Обережно, у тебе там конструкція ненадійна. Вау!
Це ну до 150 грам.
Я дивись на що.
Ну, віст сьогодні роздає просто.
Ну. Добренько. Є?
Опа, з першого закиду. Трошки дає бою, диви.
Ну.
Отакі о окуня.
Ну це.
І одно время там пару днів чи скільки приходиш, один окунь клює.
Дивіться, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і полетіли. Вітаю, друзі. Сьогодні я вибрався на рибалочку з Катериною. Я думаю, ви її всі знаєте добре.
Всіх вітаю.
Так, сьогодні у нас завдання зловити якомога більше окуня. І ми знаходимося в такій на дуже-дуже краєвидному місці, на водоймі, де нікого немає. Сьогодні ми ловимо на ультралайт і побажайте нам успіху.
Добрий ранок, Петро.
Доброго ранку.
Ну що, декілька слів про місцинку.
Ну, глухомань, що тут сказати. Тут людей не було, і знаєте, там, де немає людей, там є риба. Ми, в принципі, цю рибу тут збережемо, ми її брати не будемо. Так що, хто знайде, тому повезе. От.
<laughs> Але, типа, дороги якби нема сюди.
Дороги нема сюди, тут дуже красиві такі автентичні місця і гарно клює риба. Особливо окунь. Тут окуня просто. Так що тебе треба поймати.
Все. Треба, я вже хочу дуже, полетіли. Є? У Петро є почин. Ух ти, як він тобі вудку гне, капець він у тебе, ти що?
Це великий, це великий.
Ух ти що, Петя. Це дуже гарний. Обережно, у тебе там конструкція ненадійна. Вау, блін.
Це сьогодні зранку перший такий гарний кабасик. Прям. Ну, я дуже радий, що перший і такий розмір зразу гарний. А знаєте, який секрет успіху, щоб ловити таку рибу? Її потрібно відпускати. Тому хай пливе, красавчик. Ми пробираємося по таких хащах бобрових, можна сказати, щоб дойти до того класного окунька. Я надіюсь, цю клюваку було видно. Хаба! Поки Катька там перев'язується,
У тебе рибка там?
я троплю окунів.
І все, і витягуємо. А ну-ка показуй тому окуню.
Ну, це такий, це дуже малесенький окунець.
Ага.
Але слухай, піде.
Ну, іде.
З такою частотою клювання я дуже задоволений.
Так. Зараз його залишилось тільки обережно відпустити. Все. Тільки конець іти додому. Ну, риба цікава дуже, але я думаю, не сильно велика. Але бодається дуже гарно, дуже гарно. Та диви. Це, звісно, пічкур, але дивись.
Трошки крупніше, ніж мій. Ну,
Ну, гарненький.
так.
Та взагалі.
Бач, перейшли на свіжу точку. Треба проговорити, до речі. А так от перейшли на свіжу точечку. І одразу у нас свіжі клюванечка. Це зайвий раз підтверджує теорію, що не варто стояти на місці, як не клює, треба ходити шукати.
Так. Тихенько підходимо.
Добренько. Є?
Опа, з першого закиду. Це взагалі шик на мармишечку. Дивись.
Ну.
Маленький, але він клює з закиду. Це капець. Зараз ще буде.
Так, давай спробуємо. Так, телефон кладу позаду, обережно.
Угу.
Може, якось і вітер пропав і стало жарко.
Нормально кидає.
Мені кажуть, останній теплий день, да?
Один, да, останній теплий.
Ух ти. Клас.
Слухай, ну, і розмір, а?
Ну, то да. Ні, для мормишки клас.
Ну, такий малесенький, малесенький, але цікаво.
Тут є крупний на цьому?
Тут є півкілограмові. Окуня колись гарні попадались?
А?
Гарні окуня попадались?
Літом попадали гарні.
Да? Ну такі півкілушні були.
Десь отакі о, окуня.
Ну це.
І одно время там пару днів чи скільки приходиш, один окунь клює. Це якраз попав. Ох і окунь. То в мене ще й досі в морозиловці вдома лежать.
Ну да.
Я зараз виловив 60 окунів.
Та ви що, це вообще капець.
Да, і всі один в один отакі.
Клас.
А це такі вже не попадають і взагалі не бере. А то якось літом так, чи чого вони, чи вони гуляють.
Жор був, жор був. Окей, добренько. Вас клює, до речі. Клює, клює. Зараз буде рибка.
Бачите, хлопці, просто в закид. І такі, ну, я б не сказав, що це малесенький окунь. Це такий 100-грамовий. Гарненький. Там і Катюха зараз буде ловити рибу.
Є риба, але вона в траву сіла.
Все нормально. Потихеньку виважуй, потихеньку, потихеньку. Ну це все, точку ми лякали, але риба. Надіємося, що буде риба.
Та може вже і риби там нема, подивись, скільки я течу.
Напевно, і нема риби.
Ну так, да, вона на початку була. Зараз же все.
Та нічого страшного, може сходити тут один за одним просто. Диви, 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 що він робить, диви. Так цей добрий окунь, диви.
Ну? Так?
Слухай, добрий.
Так?
А вокунець. Зараз ще Катя стане адептом мормишного. Буде взагалі капець. А тепер давайте зробимо декілька мормишок. Отже, для цього нам знадобиться важки. Це звичайні важки для поплавчанки, для звичайної ловлі. Далі, якийсь інструмент, щоб зажати гачок в свинцю. Клей. Клей я рекомендую гелевий, тому що він не тече. Він трошки довше застигає, але у вас не будуть липкими пальці і так далі. Ви знаєте, завжди, коли ви працюєте з клеєм, руки страждають. Ось дивіться. В нас вийдуть такі мормишки. От. Беремо гачки. Ці гачки, наприклад, з Китаю, AliExpress. Дуже дешево, гачок там виходить, я не знаю, 10 копійок. Дістали наш гачок і важок. Дробинку. Вставляємо в гачок. Цей метал дуже м'який, тому навіть без якогось інструменту його можливо зажати. Так? Чуть-чуть зафіксували, чуть-чуть, буквально. Нам не потрібно закрити цю щілину. Беремо клей Так. І цього гелю додаємо зовсім трошки капелюшку. Все. Наша мормишка готова. Їй потрібно засохнути близько 5 хвилин. І після цього можна ловити рибу. Дуже надійні, коштують дійсно копійки. І можна їх робити навіть на риболовлі. Так. Мені дуже подобається катушка.
Є? Петро.
Оба! Бачите, мормишка зовсім не підходить.
Що, крупний?
Ні, він не зовсім крупний, але він більший, ніж на тому озері.
Так, тут вони крупніші, 100%. Мормишка працювала отам по мілякам. А тут на ямі.
Так, тільки на міляках. На ямки, на заглибленні, звичайна класика танта.
Ох, блін. Рано, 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 рано. Давай, він зараз знов там. Ох, є. Добрав. Взяв, кинув, потім добрав. Слухай, той дід мені здається, сидить, він, бачиш, нічого не ловить, але він, правда, не поплавок. Він думає, що вони прийшли сюди якісь блогери, да.
Блокери, да?
Цей маленький.
Ну такий. Нормальний. Бодається гарно.
Ага, непогано, да. У мене вже камера здохла, 17% залишилось.
Дивись. Прикольний на тант. Танта і окунь дуже гарно себе показує. Він невеликий. Катя мене сьогодні по розміру обловила. Але це вже 24-й.
<laughs> Ну, а, до речі, оцей лічильник прикольний.
Оп, ти просто не заморачуєшся, ти тримаєш це все в голові, а тут він хоп-хоп клацнув і все.
Скільки він коштує?
То 100 гривень.
Типа 7 жовтня я не очікувала. О, знов хорошенький. Ох, та ти що, GoPro, зніми відео. Та ти що, дивись, дивись, йо-моє, подивись, як він цей спінінг.
Катя мене знову обловлює. Це
І це такий хороший.
що контент?
Капець, капець.
Що, це віста стала чи що?
Та-та-та, ти що, на віста, на того ж. Ти диви, як він, який супротив.
Капець. Не піднімай вудку вверх.
О, цей більший, цей більший, цей більший, дивись, який.
Збоку, збоку, збоку.
Цей взагалі хорошенький.
Це такий на пательню, да?
О, сюда! І дивись, як жадібно просто.
Взагалі. Це капець.
Показую, показую, люди.
Ну, це в шахту. Це треба інструмент доставати.
Клас. Просто бомба, нереально круто.
Отже, невелика зміна кадру. І зараз я покажу, як швиденько зав'язати ультралайтовий вузол, для того, щоб він був міцним і маленький по профілю, тобто він не буде помітний. Проходить через кільця, все гуд. Беремо шнур. Шнур дуже товстий, для того, щоб його було видно на камеру. І флюр. Флюр складаємо вдвічі, пропускаємо шнур один раз і другий раз. Беремо шнур з запасом. Тобто, ось, у нас виходить так. Далі. Стискаємо флюр руками і робимо оберти навколо флюра. Я роблю приблизно 9 обертів на ультралайті. Зараз зроблю трошки менше, тому що дуже товстий шнур. 4 і, наприклад, 5. Так. Далі. Цим кінцем шнура ми пропускаємо через петлю знову. Змочуємо і затягуємо. Обов'язково потрібно дивитися, щоб всі наші петлі йшли одна за іншою. Все, у нас є вузол. Далі беремо наші ножиці або кусачки і обрізаємо залишки. Раз і два. Все. Готово. Цей вузол проходить через кільця, тримає гарно маленький діаметр і шнура, і флюра, і він дуже надійний. Називається Albright. Далі, якщо ми використовуємо більш товсті шнури і нам потрібно швидко-швидко зав'язатися, ми можемо використовувати так званий спортивний вузол. Що для цього потрібно? Робимо вузол на флюрі. Зазвичай це роблять на змаганнях, на щуці або коли ви просто ловите темпово. От у вас багато клювак і потрібно не впустити ту зграю риби, наприклад. Ось. Є у нас вузол. Далі складаємо вже шнур вдвічі і цією петлею робимо оберти навколо флюра. Раз, два, три, там чотири. Десь можна 5-6 обертів робити, це не критично. Далі наш шнур ми продягаємо в цей вузол, в флюр, можна так сказати. Хоп.
Готово. Дивіться, як чудово вийшло. Ідеально рівні петлі, все чудово, він дуже гарно тримає. В'яжеться буквально там 15 секунд. На змаганнях це дуже-дуже-дуже виручає. От. Ми обрізаємо тільки шнур, все, готово. І наша оснасточка вже йде до риби. Далі хочу показати вам трошки свою коробку ультралайтову. Це коробка літня або осіння. Тобто тут, дивіться, дуже багато різних кольорів. В основному це світлі і моторне масло, лох так званий, або якась кислота. Ось. Також у мене тут на пінці знаходяться гачки. Гачки підписані 10 номеру і 6 номеру. Дуже зручно, все в одній коробці. Взяв коробку і пішов собі ловити. І така ще інша коробочка, де є трошки блешень, всякі там віброхвости мініатюрні, набір тант і якихось поляриків. Все, на цьому все. Одна-дві коробочки вам потрібно для того, щоб наловити багацько риби. Тобто ви бачили все на відео. Я йду до машини, розкажу трошки про те, на що я ловив сьогодні і що працювало. На великих вагах, тобто 3 грами, працювала танта і вормтейл від перчика. От. А на мормишці я використовував імітацію малька, тобто 0,3 грама мормишка і малесенький 1,4 дюйма або від шапа, або від перчика такий силікон, який імітує мальок в темному кольорі. По снастях. Сьогодні у мене Caldia 2500S і Shimano Soare 706 в тубулярі. Ну і 0,3 шнурик. Сьогодні на цю комбінацію досить непогано я обловився. І за десь 4 години ми зловили 32 риби. От. Тут дійсно не проїхати, не пройти. І дуже класна водойма. Дивіться, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і полетіли.